У Зеленського зараз величезний політичний капітал, збагачений за останні 3,5 роки. І ця доля випала на його плечі, якось прийняти якесь зважене, мудре рішення, переломити своє его, переломити такий роздутий нав'язливий страх, що українці там щось не зрозуміють, повстануть, і піти на заключення мирного договору з президентом Володимиром Путіним. Нам дуже важливо закінчити цю війну для того, щоб у нас з'явилися сприятливі умови для розвитку нової, більш якісної політики, до влади якої будуть приходити більш добросовісні люди, ключове слово люди, у яких є людські цінності, а не тільки бажання все зжерти, захопити, як це було за президентства Байдена. Ключова мораль, яку також дуже важливо усвідомити українцям, це як в приказці «бійся своїх бажань». Якби нас прийняли в НАТО, ще невідомо, як би склалася наша доля, але я точно знаю, що вона склалася б у дуже деструктивному для нас ключі, тому що ми би втратили свій нейтралітет, ми би перестали бути цим мостиком між двох великих сил. Баланс сил був би порушений. І ми би були усього лише однією частиною цілої великої сили, якою керують американці зі своїми мотивами, нечистими мотивами, як показав час. Нечистими мотивами, тому що поки є НАТО, автоматично є штучне продовження холодної війни. Якби ми стали частиною цього продовження холодної війни, ми би автоматично стали ворогами для Росії, тому що кожна країна-член НАТО – це технічно, потенційно у військовому плані, це потенційний ворог Росії, тому що від самого початку існування НАТО створювалося цілеспрямовано проти Росії. Тому в ньому і не було насправді сенсу після розпаду Радянського Союзу, тому що часи вже помінялися, але НАТО вирішило залишитися задля того, щоб нав'язувати свій єдиний світовий порядок і не дозволяти іншим країнам розвиватися достатньо сильно, щоб не було конкурентів.